Він створив цілий фантастичний всесвіт, адже був одним з найкращих книжкових оформлювачів у Радянському Союзі. Ілюстрував твори Рея Бредбері, Станіслава Лема, Герберта Уелса, Жюля Верна. Зрештою, своєю графікою завоював популярність не лише в Україні, а й за кордоном. Зоряний час цього художника припадав на сімдесяті-вісімдесяті роки минулого століття. Саме тоді про нього навперебій писали закордонні видання Європи та Америки. Далі у випуску спецрепортаж із творчої лабораторії графіка Володимира Пінігіна.
На старенькому синтезаторі він не тільки майстерно грає джаз, але й творить під цю музику. Для цього тримає у майстерні вініловий програвач. Тішиться, що домовився з друзями, і вони пообіцяли передати з Європи ще кілька платівок. Любов до музики – це спогади з дитинства, коли батьки змушували малого Володимира осилити скрипку, а він на зло їм покинув училище і пішов вчитися на художника. Можливо, світ і втратив музичного генія, але отримав прекрасного графіка. Дитинство Пінігіна пройшло у Петербурзі, тодішньому Ленінграді. Там вперше взяв до рук олівці та фарби.
Був такий е, школьний е, кружочок, як воно називати, в Ермітажі. З лівої сторони, якщо хтось був в Ленінграді, Петербургі, є така знаменита лестниця, як ескалєр такий, ну, там з лівої сторони колись такий був невеличкий, дві-три кімнати, куток такий. І от там я почав, значить, займатися малюнком, там, живописом. І з того часу я повірив, що може з мене художник якийсь вийде. І як то Бог мені допоміг їм стати.
Далі сім'я переїжджає жити до України. У Львові юнак закінчує поліграфічний інститут за спеціальністю графіка. Так починає формуватися власний стиль. Пінігін починає створювати фантастичні малюнки, на яких постають химерні люди, тварини і міста. Його запрошують оформлювати книги найвідоміших світових фантастів Станіслава Лема, Рея Бредбері, Герберта Уелса. Про художника дізнаються не тільки на теренах Радянського Союзу, але і далеко за його межами. В іноземних виданнях з'являються цілі статті. Ось у цьому номері угорського журналу «Фокла» на першу сторінку виносять секс-символ ес ер ес ер Світлану Світличну, а на останній подають самого Пінігіна.
Моя любима тематика, хлопці, то фантастика. Ну, колись фантастика дуже була, як то кажуть, в фаворі була фантастика. Зараз вона трошки на фентезі перейшла. Уелс, Чапек, Бредбері. Бредбері дві варіанти зробив. Один в Києві і один там. Там був ще Саймак, Кліфорд Саймак, ну, наш знаменитий Е, чоловік амфібія, як воно, я забув. Біляєв. Біляєв, Олександр Біляєв.
Окрім оформлення книг, Пінігін проводить власні виставки у Німеччині, Америці, Бельгії та Голландії. Каже, міг заробити великі статки, бо неодноразово запрошували переїхати на постійне місце проживання за кордон, але він відмовлявся.
І свої, і, і, як Юра.
Тепер разом із дружиною проживає в одній із львівських квартир, і основний дохід – це невеличка пенсія. Помешкання нагадує музей, тут скелети риб та жаб, мушлі. Усе привезене з численних подорожів, зроблених в часи молодості. На згадку дарує нам по одному малюнку. Мовляв, гостей без дарунка ще не відпускав.
То у нас станочки ми невеличкі черги робили, тому що великі не можна.
Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.